Щоб добре нам навчатись, треба всім старатись, на уроці не лінитись і старанно всім трудитись. Будуть в нас знання міцні, і ми будемо всі знавці. Бажаю вам усім успіхів! Сьогодні на вас у казковому місті Алфавіт чекає герой Чебурашка, який підготував для вас загадки. Хто на собі хату носить? Їду, їду, не маю сліду. Стоїть дід над водою, трясе бородою. А зараз ви повинні побудувати звукові схеми слів відгадок. А зараз ми з вами познайомимося з літерою Ч. Буква Н зламала ліву ніжку, буква Ч – зручний черпак. Молоко черпа ще й як. Подивіться на четвірку, схожа буква Ч, наче лицар войовничий з піднятим мечем. Наш Чебурашка приготував для вас гру «Квітка-семицвітка». Зараз ви повинні будете назвати слова, які починаються на літеру Ч. Місто, тварина, переможець у змаганнях, взуття, птах, рослина, посуд.